Вітаю вас, малята! А скажіть но мені, будь ласка, чи любите ви допомагати дорослим робити покупки? Так, покупки в справжньому магазині. Сподіваюся, що ви всі сказали так, любите. Тож запропонуйте свою допомогу батькам відвідати магазин продуктів і не просто його відвідати, а допомогти знайти потрібні продукти, принести їх на касу, потім принести додому і вдома вже розкласти на свої місця. Тож рушаймо в магазин. А перед цим нагадайте, будь ласка, мені, що нам потрібно там взяти, в чому буде зручно продукти принести на касу. Думаю, що ви всі правильно сказали. Потрібно взяти спеціальний візочок або кошик. Ці атрибути є в кожному супермаркеті чи магазині. І також пам'ятайте, що перед тим, як іти до магазину, дорослі обов'язково складають або список на папері, або кожен із дорослих продумує, що саме потрібно взяти, щоб вистачило коштів і щоб це принесло користь вашому здоров'ю і організму в цілому. Під час вибору того чи іншого продукту з полички магазина потрібно бути дуже уважним, тому що є такі товари, продукти, які дуже крихкі, щоб вони не впали чи випадково ви їх не роздавили. Тож будьте дуже пильними і уважними. Також пам'ятайте, що завжди можна запитати у дорослого чи у продавця-консультанта про той чи про інший товар, який вас зацікавив, його строк придатності чи іще наявність в магазині. І, звісно ж, пам'ятайте, що коли ви вже все склали до кошика, потрібно рушати до каси, де вас чекає продавець-касир, і акуратно все викласти на стрічку.
Зробивши все необхідне на касі, акуратно складайте всі свої покупки в пакет чи господарчу сумку. Пам'ятайте, що за вами можуть стояти інші покупці, і щоб не займати місце біля каси, потрібно весь свій товар, всі свої покупки скласти в кошик чи візочок і від'їхати в спеціально відведене місце в магазині, де можна, не поспішаючи, всі свої покупки скласти в пакети. І на цьому ж етапі дорослі аж ніяк не зможуть обійтись без вашої допомоги. І коли ви покупки свої несете додому, теж не забувайте допомогти дорослим. Коли будете йти в магазин, візьміть з собою свій рюкзачок чи, можливо, невеличку сумочку, в якій ви зможете самі нести покупки, ті, які будуть для вас не важкими. І звісно, що прийшовши додому, всі ці покупки потрібно розібрати і розкласти кожну на своє місце. І звісно, що обов'язково з дорослими це робимо. Пам'ятайте, діти, про безпеку, акуратність, бо деякі продукти, товари надзвичайно крихкі. І щоб вони не пошкодились і ви змогли ними смакувати, будьте обачними. Тож я сподіваюся, малята, що ви дуже полюбляєте допомагати дорослим. На все добре!